Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні готуватиму італійський десерт тірамісу. Розпочну приготування з паличок савоярді, бісквіт савоярді. Для цього нам знадобиться 4 жовтка. Тут у мене десь 80 грамів, 50 грамів цукру, це до жовтків піде. Тут білок 120 грамів, десь 4 штучки, 50 грамів цукру і 100 грамів борошна. Бісквіт савоярді можна придбати в магазині, але ми сьогодні будемо готувати їх самостійно. Це дуже просто, легко і швидко. В чашу комбайна додаю 4 білка і буду збивати до білої піни. Білки збільшились в об'ємі, тепер буду поступово додавати 50 грамів цукру. Білок вже у нас збився до ось таких піків, можна його вже перекладати в миску. Перекладаємо білок. В цій чаші можемо збити і жовтки, навіть не миючи. Жовтки ми не будемо збивати до такого стану, тому можемо і не мити. Додаю жовтки і почну їх збивати поки що без цукру, поки вони не збільшаться в розмірі. Жовтки збільшились в об'ємі і трішки посвітлішали. Додаю до білків. Яєчної маси буду додавати борошно, але частинами. Просіваю, щоб борошно повітря киснем набралося. І перемішуємо. Перемішуємо не інтенсивно, щоб не втратити ось цю легкість наших білків. Борошно стараюся просіювати не в одному місці, а по всьому нашому білку та жовтку.
Ось таке легке, таке легке-легке, аж наче говорить з вами, шепоче тісто в нас отрималося. До речі, а як знаєте, як в перекладі з італійської, що означає тірамісу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде почитати. Так, готове тісто буду перекладати до кондитерського мішка. Кондитерський мішок біля насадки я закрутила і заправляю всередину, щоб тісто не витікало. Стакан можна тримати в руці, можна в стакан, так буде легше. Викладаю тісто, знову ж обережно, воно у нас легке. І буду відсаджувати на жаровню. Якщо немає насадки, так як у мене, відрізаю десь 10 мм і починаю відсаджувати палички. Палички десь довжиною 10 см. Щоб потім утворилася золотава шкірка. Духовку розігріла до 190 градусів на 15-20 хвилин поставлю у духовку. Бісквіт вже спікся, охолоняє, а зараз я зроблю крем на основі маскарпоне та вершків. Вершки не менше 30%, 33% буде найкраще. У чашу додаю маскарпоне. Тут у мене 450 грамів. Та додаю 450 мг вершків. Вершки і маскарпоне збились. Дивіться, як гарно збились. Головне не перебити, щоб маскарпоне не почав виділяти сироватку. Я частину перекладу в миску, а меншу частину у кондитерський мішок. Потім буду створювати такі своєрідні піки нашому десерту. До маскарпоне та вершків я ще додам збиті білки, а іншу масу покладу в холодильник.
Зараз зіб'ю білок з цукром, потім цю масу додам до крему, де є вершки та маскарпоне. Білки буду збивати спочатку до піни, а потім буду потрішки додавати цукор. Все те повторюю, що було вже сьогодні. Все, білки збилися, буду додавати до вершків та маскарпоне. Додаю масу до загальної миски. І обережно буду перемішувати, об'єднувати. Вершки і сир уже об'єднані, тепер будемо, щоб іще із білком і цукром. Помішую в одну сторону, щоб зберегти оцю легкість і при цьому перемішати, об'єднати добре. Всі заготовки готові, буду збирати десерт тірамісу. Я думаю, що в коментарях ви напишете, що означає тірамісу з італійської. Я підготувала каву американо і додам ще сюди 50 мг коньяку. Такий буде в нас десерт для дорослих. Якщо готуєте для дітей, то, звичайно, без додавання. Змочую кожну паличку і викладаю перший шар. Зверху викладаю крем. Так буду повторювати ще раз.
Тепер прикрашаємо ось такими піками, а потім уже перед самою подачею притрусимо какао-порошком. Відразу не притрушуємо, бо какао просто розм'якне. Ось такий десерт тірамісу у мене отримався. Було багато нервів, поки я його зробила, але сподіваюся, смак мене порадує. Зараз ставлю до холодильника десь на 2 години, а потім уже буду смакувати. Десерт простояв в холодильнику 2 години. А тепер останній штрих. Присиплю какао-порошком. А тепер будемо відрізати. Яке воно м'яке. Пробую. Ніжний, м'якенький, ну просто смакота. Рекомендую до приготування. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. До нових смачних рецептів!